Тобі страшно, тобі боляче, тобі нікому допомогти. Думаєш, стане гірше, якщо скажеш комусь. Гендерно зумовлене насильство – це порушення прав та свободи людини, що спрямовано проти певної статі. Г З Н найчастіше вчиняють чоловіки проти жінок та дівчат. Проте чоловіки також можуть бути постраждалими від насильства. Г З Н буває психологічне, економічне, сексуальне, фізичне, призводить до фізичних і психологічних травм, а в окремих випадках до смерті. Ні, ти не одна, ти не повинна страждати. Ніхто не заслуговує на страждання. Право кожної людини жити в безпеці, бути вільною і бути щасливою. Звертайся по допомогу до родичів, друзів, жіночих організацій, поліції або до Г О «Дівчата». Г О «Дівчата» – громадська організація, фокус діяльності якої спрямований на підтримку та розвиток дівчат та жінок.